А ти знаєш про переваги Лістерин? Ти можеш не бачити наліт, але він може бути. Додай Лістерин до щітки та нитки. У 5 разів ефективніше допомагає зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин.
Настільки зголоднів, що починають уживати дивні дива? Тож підкріпись і далі дивись. Вау! Хрумка соломка з натуральної картоплі, що подовжує задоволення з кожним хрусь. О ще й з соусом кетчуп, сир, кисло-солодкий. Ну ок, давай ще одну. Картопляна соломка Чіпстерс Фрі. Зроби свій довгий хрусь-перекусь.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Купуйте зі знижкою 10% в мережі аптек «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини.
Чвертьфінали Ліги чемпіонів тільки на Мегого. Барселона ПСЖ та Ман Сіті Реал. Хто пройде далі, а хто залишить усі надії на полі? Дізнайтеся 16 та 17 квітня. Ексклюзивно на Мегого.
Поринь. Поглянь. Відчуй. Світоч авторський. Чорний шоколад.
Прикольно, якби у реальному житті теж були такі круті фільтри, щоб приховати прищі.
А може, годі ховатись? Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Як нове і за менші гроші? Купуй на OLX. Бо хтось придбав гітару і зіграв лише два акорди. Хтось замовив диван, але трішки не в розмір. А хтось купив племіннику іграшку і не помітив, як той виріс. Тож речі тільки з коробки, а вже продаються. Купуй їх на OLX. OLX. Знай де.
Є тихий голос усередині нас, А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура, комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози. Від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться «Цікаво про спорт». Щопонеділка та четверга. У сніданку з 1+1.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Завдяки їм небо наше. І сьогодні воно міцне, як ніколи. Привітайте наших героїв.
Яким міг бути розвиток подій?
У них основна задача була це знищення мостів, робота по урядовому кварталу.
Як герої боронять наше небо із землі.
Якщо ми вдарили по таких літаках, це все одно, що підвісити фонаря під око.
Інженери гарно попрацювали, повірте.
Та у повітрі.
Ми забрали 20 поранених.
Попали в засідку, в нас влучила ракета і продовжили по нам вести вогонь.
Ми летіли настільки низько, що навіть переднім колесом вдарилися об землю.
Я сам собі не вірив, що це взагалі можливо.
Це перший єдиний раз, що я вийшов в ефір і сказав: хлопці, ми свої, паляниця.
Хоробрі серця. Прем'єра. У п'ятницю о 21-й. На 1+1 Україна. 1+1 Україна і Шонен представляють «Люди задля життя». Непростий час ти обрав, щоб з'явитися на світ.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Твоя мама хвилювалася, але поряд були вони. Гінекологиня-акушерка Наталія Гейнс від початку війни допомагає жінкам при надії. Під час наступу на Київ її інноваційні управлінські рішення рятували життя і здоров'я мам і малечі, і далі використовуються у роботі медиків. Адже майбутнє нашої нації має народжуватися у безпеці. Інновації для здоров'я нації.
Вітамінні ведмедики зест.
З любов'ю до дітей.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Дивись цієї суботи на ТЕТ. Зустрічай гостей
Анна Різатдінова та Михайло Романчук.
Та готуйся захоплюватися.
Вау!
Україна неймовірних людей. Цієї суботи о 22-й. Прем'єра на ТЕТ.
Скоро на 1+1 Україна.
Ти хочеш одружитися на моїй доньці? Я люблю Олю. Без зв'язків, без грошей.
Пішов звідси.
Прем'єра серіалу.
Найкрасива пара.
Може, час їм побратися?
Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю.
Нерівність.
Ти вийдеш заміж за сина прокурора. Це не обговорюється.
Будуть якісь накази?
Несправедливість. Неволя.
За кермом мене не було.
Немає у вас алібі.
Я можу керувати життям всіх в цьому місці.
Не завадять йому йти за своїм щастям.
Я просто так не здамся.
Невістка. Прем'єра. Скоро. На 1+1 Україна. Доктор Хаус. У будні о 22:15.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.
Усі мають улюблений одяг, що дарує впевненість. Антиперспірант Нівея чорне та біле з інноваційним п'ятифакторним захистом. Захищає тебе до 48 годин і твій одяг від плям. Нівея чорне та біле також у форматі стіка. Довготривалий захист без плям на одязі.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути. Але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Настільки зголоднів, що починають уживати дивні дива? Тож підкріпись і далі дивись. Вау! Хрумка соломка з натуральної картоплі, що подовжує задоволення з кожним хрусь. О ще й з соусом кетчуп, сир, кисло-солодкий. Ну ок, давай ще одну. Картопляна соломка Чіпстерс Фрі. Зроби свій довгий хрусь-перекусь.
Для будь-кого.
Ціль вашого повернення на землю.
І на всі випадки.
І що мені з цим робити?
Аналізи Сінево. Швидко, точно, зручно.
Це ж не ті крабові палички. А де водний світ?
Та яка різниця? Палички є палички. Дошка є дошка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Ми готуємо кошик, кошик знижок у Сільпо. Готуйте Великдень разом із кошиком та знижками до 50%. Купуйте у Сільпо та на shop Сільпо.ua.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Отримуй більше вітаміну С. Денна та нічна сироватки від Гарньєр. Денна зменшує видимість пігментних плям на 43%. Нічна містить 10% вітаміну С для сяючої шкіри після пробудження. Сироватки з вітаміном С від Гарньєр. Доповни свій догляд кремом навколо очей та флюїдом із SPF захистом. Від Гарньєр природно.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Хоробрі серця у п'ятницю о 21-й.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
З однієї ноти починається симфонія.
Так влаштований світ. Навіть на чомусь крихітному може триматись велике, а маленький внесок формує потужну підтримку.
Проте настав час великому підтримати маленьке. Грантова програма «Незламний бізнес» від Forbes Ukraine, BrandVoice та Пінап. Підтримка мікро та малих підприємців прифронтових областей. Підтримуємо українське.
27 років разом.
Доброго ранку.
Привіт, Україна!
Програма «Сніданок з 1+1».
Це не просто дата, це набагато більше. Це ціле життя на одному диханні.
Це наш спільний досвід. Ми разом Доброго ранку, друзі.
прокидалися.
Сміялися.
Оплакували.
Досліджували. Підкорювали.
Сподівалися. Дорослішали.
Збиралися до школи.
На пари.
На перший робочий день. Налаштовувалися на складні понеділки. Починали ліниві вихідні. Зустрічали ранок після безсонної ночі.
Тримаємо стрій.
Ви поруч. Навіть коли в окопі, в дорозі, коли за кордоном. Тримаємось один одного, аби триматися.
Така от у нас ранкова спільнота.
Дякуємо вам, люди однієї крові.
Прибічники. Друзі.
Однодумці.
27 років. Ти не один. Зі сніданком з 1+1. У будні з 6:30 на 1+1 Україна.
Повітряна дуель над Хрещатиком – це не кіношна вигадка. Це реалії першого дня повномасштабного вторгнення.
У них основна задача була це знищення мостів через Київ, робота по урядовому кварталу. Славік пустив ракету, догнав його.
Хоробрі серця у п'ятницю о 21:00 на 1+1 Україна.
Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
У неділю.
Відверті історії звучать у цій студії.
Як музика.
Це останній момент, коли повертаєшся до будинку, дивишся на нього і думаєш, повернуся чи ні.
Допомагала обирати.
Я не хочу плакати, я маю бути сильною.
Свій шлях.
Я навіть не міг думати, що я колись буду жити в Україні.
Це навіть не історія, це цілий шматок життя.
Пісня мого життя. Щонеділі о 21:00. Підтримуємо справжні людські почуття.
Знаєте, що гірше за страшний сон? Прокинутися і побачити, що цей кошмар наяву.
Правда, я не пам'ятаю нічого, я цього не робила.
Один вечір, після якого я 10 років ходжу по колу брехні.
Ти думала, що потрапила в казку? Всьому є своя ціна.
Болю.
Це ви приховали докази.
Та зради.
То все це заради помсти.
Настав час розгадати всі таємниці.
Я знайду їх, і вони за це заплатять.
Повернути найголовніше, де моя дитина, та розірвати коло. Коло омани.
З понеділка по четвер о 20:15 на 1+1 Україна.
Улюблений український бренд тепер з новим ім'ям. Файно! Губки, що добре піняться. Це файно. Пергамент, до якого не прилипає. Файно! А з пакету геть не тече. Оце файно! Файно!
Це тобі. Ось.
Дякую, котику мій солоденький.
Це Артемові. Завтра повезу до лікарні.
Ого, як же пізно. Тобі вже час спати.